І Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо слідуючий аспект, або перейдемо на четверту сходинку нашого дослідження поняття благодаті. І це не просто красиві слова або дань моді чи догмам. Четверте, на що я хотів би звернути увагу, воно є головним, основним і центральним, і ключовим, але я його саме зараз озвучую, це Христос. Благодать – це Христос. Просто благодать, яка приходить через Христа. Коли ми відкриваємо Святе Письмо, то ми бачимо, що Христос, Він був наповнений благодаттю. Іоанна, перший розділ, 14 вірш, сказано: «І сталося, Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті і правди, і ми бачили Його як славу, як однородженого від Отця». В Луки, другому розділі, 40 віршові сказано, що дитина росла і зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа пробувала в цій дитині. Слова, які Господь говорив людям, Він говорив також як слова благодаті. Тож ж в Луки, 4 розділі сказано, 22 віршові: «І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули з уст його». Будучи 12-річним хлопцем, він в храмі звіщав істини, і дорослі мужі дивувалися, тому що сила благодаті була в ньому, тому що він був цим джерелом. Адже благодать прийшла саме через Ісуса Христа. Без нього благодать не здатна діяти, вона ніщо. Христос – це і є благодать. Сказано у Іоанна, знову ж перший розділ, 17 вірш, закон через Мойсея був даний, а благодать і правда з'явилися через Ісуса Христа. Закон говорить: тримайся закону, і ти будеш спасений, а благодать говорить: прийми виправдання Христа і отримаєш силу для нового праведного життя. Римлянам 5:15 сказано: але не такий дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа, щедро сплативши, спливли на багатьох. Таким чином, Слово Господнє говорить про те, що як переступ, через переступ однієї людини панувала смерть, так і через благодать і праведність однієї людини ми маємо спасіння. Він є джерелом.
Ми не були спроможні вибратися з цього гріха. Ми були кинуті на призволяще в морі гріха, і до берега було далеко, нам потрібно було плисти, вибиратися. Нам потрібні були зусилля, засоби, їх не було. І в цьому всесвіті ніхто не міг дати ці засоби і цієї сили, щоб ми могли вибратися. Лише Христос, який прийшов на землю, який прожив життя, показав, що бути послушним законам і повелінням Господа Отця можливо, адже ніхто не може цього зробити, а Христос це зробив. Тому Він показав це, і своєю праведністю саме Він може бути заступником за нас. Інші, які би праведники не були, які би вони там, скажімо, чудеса не творили, чудотворцями, якими би не були, у Біблії не сказано, що ніхто не може бути джерелом для нас благодаті і спасіння. Спасіння може лише дати Христос. Спасіння приходить через Христа. Але сьогодні ми можемо вибирати, яким чином ми спасаємося. Апостол Павло пише: «Я завжди дякую Богові за вас через Божу благодать, що була вам дарована в Ісусі Христі». Тільки благодать може бути дарована в Ісусі Христі. Коринфянам 8:9 сказано: «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ми збагатилися Його убоством». Скажіть, будь ласка, а хто в цьому світі був настільки багатий, щоб міг збідніти ради нашого спасіння? Крім Ісуса Христа ніхто. Він являється цим джерелом благодаті. Він жив як по благодаті. Він говорив і діяв згідно благодаті. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає, щоб ми, відцуравшись безбожності і світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя Ісуса Христа, що самого себе віддав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства і учинити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Тита, 2 розділ, 11 і 14 вірш. Він говорить про те, що Христос являється ось цим джерелом, який дає нам спасіння, який дає нам сили, який зміг оплатити всі наші борги. Без цього ми не здатні отримати спасіння.
Коли ми читаємо Слово Боже, воно говорить про те, що ми не можемо взяти благодать в якийсь запас і жити, набрали благодаті і жити незалежно від того, що відбувається навколо нас. Ми маємо кожен день і кожен раз приходити до Бога, до Христа, просити про цю благодать. Єфесянам сказано, кожному з нас дана благодать по мірі дара Христова. Христос дає нам благодать, дає нам це спасіння, дає силу. Він викупляє. Це можна пояснити просто, коли ми взяли в когось якусь річ, цінну, важливу для цієї людини, і втратили, поламали, а повернути ми не можемо. Так от Христос приходить, Він повертає цю річ, оплачує, скажімо так, цю річ. І тоді ми приходимо до цієї людини вже з новим чимось. Тобто ми взяли в Господа те, що нам не належало. По суті, ми кожен день і кожен раз ми грішимо, і ми в Бога забираємо те, що нам не належить. І коли ми приходимо до Нього, ми не можемо нічого представити. Христос, лише дії і вчинки Христа здатні нам допомогти оплатити цей борг. Тому в цьому якби і заключається наша задача – слідувати за Христом, адже Він є джерелом цієї благодаті. Але як написано, чого не бачило вухо і що на серце людині не впадало, те приготував Бог тим, хто любить Його. Амінь.